Манюні, ану, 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 бігом.
Щоранку вона годує цуценят. Пенсіонерка Ганна Коваль щомісяця витрачає більше 200 гривень, аби її чотирилапі сусіди не померли із голоду.
Йде, ще воно бідне біжить, ну шкода не дати то голодному поїсти. Я даю голодному поїсти, тому що знаю, що воно бідне, голодне.
Голодних собак пані Ганна годує щоранку уже 5 років. Спочатку у дворі їх було з десяток. Половину минулого року просто відстріляли.
То це три сучки і два пси осталося.
Пенсіонери-однодумці облаштували для собачат кілька приміщень, пояснюють, аби не замерзли взимку.
Зима було, холодно, мороз. Вони візьмуть, поскидають ті доски туди, постягають, накидають туди бутилок, каміння. Хай Бог милує.
У цих оселях мешкають мами і їх дитинчата. Чорна народила 8 цуценят, 4 уже забрали. А от інший виводок хтось втопив. Залишився всього один цуцик. До цих песиків жінки ставляться із турботою. Кажуть, їм шкода волоцюг, адже ці собачки стали безхатьками тільки через людей.
Я манюні-манюні називаю. Вони на моє манюні вискакують усі. Ви знаєте, я їх манюнями називаю. А тую, та, що в сараї сіруха, а сіра, в общем, а цю чорну, чорнуха називаю.
Не бачать нічого поганого у тому, що поруч мешкають песики, п'ятирічний Ярик. Хлопчик каже, він навіть грається із ними і зовсім не боїться.
Мама мені не дозволяє.
Але ти все одно, так?
Так.
А чому?
Ну, додому їх не беру.
Але ти любиш собачок, так?
Так.
А вони мирні?
Ну, вони люблять кусатись.
Люблять кусатися, але ти з ними граєшся, то тебе, певно, не кусали.
Ну, мене не кусали. Ну, кусали мого друга, тільки вони не больно кусаються.
Іншої думки батько Ярика Сашко розповідає, усі мешканці цього будинку знають проблему. А от як її вирішити? Аби зробити стерилізацію, потрібні кошти. Скинутись усім під'їздом не мають можливості.
Вони плодяться не то, що як собаки, як кролики. Їх дуже багато. Всякі різні є. Великі, маленькі, агресивні, неагресивні. Я не підтримую це. Подивіться, антисанітарія, кліщі, блохи і так далі.
Після того, як вступила у дію заборона на відстріл собак, у Коломиї проблема із псами-безхатьками загострюється із кожним днем. Така ситуація не тільки у нашому місті.
То не наші, ми зі Львова, дівчата.
То не моє. Ми зі Львова.
А у Львові є така проблема?
А? Та кругом, кругом проблеми з собаками є.
Тому люди самостійно мають шукати вихід із ситуації і робити порядок у своїх дворах. Влада у цьому випадку навряд чи допоможе.
В мусор бросают отходы, взяли бы отдельно, откладывали то, что могли съесть, например, или голуби, или собачки, и ложили в другую сторону.
Не допоможе у таких випадках і притулок для тварин, він і без того переповнений вдвічі. Зараз тут перебувають 135 собак. Їх годують та лікують за кошти волонтерів. Єдине, чим можуть допомогти – перетримати після стерилізації. До слова, операцію можна зробити безкоштовно. Для цього треба звернутися до притулку. Єдине, що просять – виловити собаку, адже вона слухатиметься тільки того, кого знає.
Є державні кошти, можна відвести собаку, не треба нічого платити. А та ж сама жіночка може її взяти на поводочок, якийсь шнурочок.
Ми відповідаємо не тільки за тих, кого приручили, але й за тих, кого викинули на вулицю. Безпритульний собака колись теж мав дім, а тепер став непотрібним своєму господареві. А тому варто бути більш терплячими і спільно думати над тим, аби тваринам допомогти.